Доброго вечора, сталкери. Ну що, сьогодні у нас буде тест. Тест зброї Грім. Сьогодні ми її протестуємо, да? І побачимо, наскільки ж вона убойна.
Тільки давай швидко, будь.
Подивимося, яка вона, яка в неї убойність, бо, в принципі, як неї стріляти, ви вже могли побачити, хто дивився мої відосики. Ви могли побачити, що там повна шляпа. Тепер інтересно, як же ж воно буде. Так, швидкість прицілювання і віддача. Давайте швидкість поки що прицілювання підемо. Хм, знос берем. Берем. Зменшення ваги берем. Віддача і настильність, звісно, віддачу тут. Це ми теж прицілювання і зменшення розкиду. Так, планочку поставимо. <clears throat> Пересування. Так, швидкість прицілювання і віддача. Блін. Давайте по віддачі підемо. А, тут теж віддача. Значить, ми це відмінимо. Отак. Значить, прицілювання візьмемо, а сюди віддачу. Так, тут я вже все прокачав. Ще в нас що тут осталося? Дальність польоту і швидкість польоту. От уся зброя, яка стріляє патронами дев'ять тридцять дев'ять, краще ставити дальність. Бо патрон ніфіга не летить. Він просто падає як сопля з носа. Коротше, давайте поставимо на дальність. Бронебійність, так, розкид, віддача на віддачу, бо віддача тут бешена. Так, що це в нас виходить? вісімдесят тисяч вісімсот сімдесят п'ять купонів. Ну, якось отак. Так, ви на барабанний магазин не дивіться, його нема в грі. Це я його собі зареспавнив. Так, ну що, будемо тестувати.
Подивимось, що ще притарабаниш.
Будемо тестувати на псевдогіганті, подивимося, скільки він в себе впитає патронів. І будемо робити свої виводи. Так, погнали. Ну що, <clears throat> перша жертва. Давайте покажу патрончики, чотири вида. Звичайні бронебійні і високоякісні, і в нас експансивні. На грім вішається глушак, такий як на А К і на Дніпро. Давайте повішаємо. Приціл ось такий, чотирьохкратний, і коліматор. Повішаємо коліматор. І ось такий мод магазин. Барабаном, барабану магазина немає, але ось такий можете знайти і поставити. Так, де взяти грім, якщо хто-то хоче. В принципі, він так в свободній продажі, читайте. Е, в кого е, Edition версія, да, сталкера, то на градирні за ось цією як і пожаркою, тут у нас є яма, і в ямі знаходиться покращений грім. Як покращений, там змінений калібр.
А якщо простий грім добути, можна добути за квест. Ось тут на цьому доміку сидить чувак, грає на гітарі, просить е, убити псевдогіганта, який тут обігає. Будьте обережні, б'є больно. Потім він нам дасть координати, координати сховка ось тут, і тут у нас знаходиться грім. Так, добре. Давайте, а, у нас бронебійні ще, то що то бронебійні, давайте звичайні зарядимо. І будемо проводити наш тест. Так, ну що, погнали. Віддача просто бешена. Фу, ну, це, по ідеї, должен бути хороший, мощний патрон. Ну, по суті, стріляти ним неприятно. От тут реально неприятно. Так, скільки там? Витримаєш? Чи ні? Блін, витримав, йо-моє. <laughs> Ніфіга собі. Давайте ще разок. сто п'ятдесят патронів. На звичайних, і він упав. Як вам цей результат? Підходить? Мені чого-то начебто не дуже. Так, що в нас? Що в нас по прочці пішло? дванадцять відсотків. Ну, таке собі. Що-то цього разу, да, як я грав, патрон летів вообще дуже близько. Ну, він просто не долітав. А, ну да, він, коротше, падає вниз. Долітає десь до червоної лінії внизу, де третя поділка. От на такій відстані, бачите? І це я ще прокачав дальність. Якщо не прокачувати дальність, то патрон буде падати, наверно, аж до шістерочки. Ну, бачите, де шістерочка написано. Отут, отут буде видніше. Хоча зараз, да, до п'ятерки падає, до шістерки не падає. Ну що, давайте наступний. Так, трошечки постріляли. Давайте поміняємо назад коліматор. З ним буде трошки, трошки легше. Так, і поміняємо на бронебійні. Блін, один патрон все-таки запасний взяло. От блін. Один патрончик запасний взяло зі звичайних. А ми його викинемо. Все, заряджай нормально. Ну, бронебійні, погнали. Ой, одиночні. Так. Ну, блін. Буде хоч один патрон, який зразу з одної, з одної обойми половину хп сніме. Чи не буде? Опа.
І ще не впав. Ти диш. І все. Каку. Так, розряджаємо давай. сто двадцять чотири патрона. Да, краще, краще, реально краще. Так, е, заражаємо тепер у нас високоякісні. Так, що у нас там по прочки? Трошки є пару патрончиків. двадцять п'ять відсотків на два гіганта. Високо, високоякісні. Погнали. Оце так втулив. Обідався, наверно. Так, високоякісні. Давай. Тримайся. Блін, опять одиночні. По зубам, по носі. А, вже заклинив? Тобто два гіганта і все, і вже клинить. Оце жопа. Другі пушки, дивіться, я валив, навіть з дробаша, да, валив. І можна було трьох завалити і не клинить, а це, дивіться, сразу. В клин пішло. Так, дев'яносто втулили. Що-то слабовато. <laughs> Опять. <laughs> сто сорок дев'ять на, на високоякісних. Ну, блін, ну пушка то у нас уже тютю. Капець, вона що, при сімдесяти відсотках вже почала клинити? Це якось погано. Реально погано. Це найгірший результат показує по, по прочки. Блін, реально, офігеть. Так, добре, сто сорок дев'ять. Ну що, наступний. Опля. Назад. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Ну що, тепер у нас експансивні. Я відремонтував пушку. Екс- експансивні набої. Пробуємо. Чекай, одиночні стоять. О, дивіться, практично половину сніс. сорок відсотків з одної обойми. Нормально. дев'яносто. І, блін, і вже почти. сто три. На експансивних сто три. Я так замітив, експансивні е, патрони, вони у кожній зброї прям ідеальні. Всі остальні можна, в принципі, викидати. Якщо є де купити експансивні, то це прям вообще тема. сто три постріла. Як вам? Шикарно. Оце, в принципі, офігенно.
Ого, аж до шістерочки падає, бачите, на такій відстані. Отака відстань для нього вже все. Да, падає аж на шістерку. Е, ну, грім — це така пушка, що стріляти тільки зблизька. Отак от за угла комусь втулити. А так ні, так не підходить. На дальню відстань краще її не брати. Ну, робіть висновки самі, стоїть вона того чи не стоїть. Як по мені, дуже бешена віддача. Прям дуже бешена віддача. І ото, що патрон далеко не летить. От з Дніпром класно. І убойно, і патрон летить, як в снайперській винтовці. Вообще офігенно. А грім, ну, повна, повна фігня. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.